Скільки ж заголовків майорить в інтернеті? Несправедливо забутий салат з 80-х, салат з 90-х, про який ми забули, подорож в минуле і так далі і тому подібне. Салат з сирків або ж єврейський салат, як його ще називають. Сьогодні я хочу поділитися рецептом цієї страви з вами. Проте це не простий класичний рецепт, а рецепт в моїй інтерпретації. Цікаво? Ну що ж, поїхали. Плавлений сирок, часник, яйця та майонез – це традиційні інгредієнти, які використовуються для приготування даного салату. Проте ми додамо нових інгредієнтів, і я впевнений, що це виведе дану страву на новий рівень. Попередньо підморожений плавлений сирок натираємо на дрібній терці. Далі натираємо варені яйця. Видавлюємо часник та додаємо майонез. Я використовую домашній. Солимо. І увага! Додаємо вершкове масло. Замішуємо. Для того, щоб інгредієнти простіше поєднувалися, вершкове масло використовуємо кімнатної температури. Подрібнюємо мариновані огірки та будемо викладати нашу страву. Я її подаю в формі закуски. Викладаємо салат в тарталетки, посипаємо дрібно нарізаним маринованим огірком та зеленою цибулею. Прекрасна закуска готова. Ну що ж, дегустуємо. Чудовий, ніжний, водночас часниковий смак, який підкреслює маринований огірок та зелена цибулька. Це дуже смачно. Рекомендую приготувати. Друзі, маю надію, що рецепт вам сподобався. Тож пишіть коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь. З вами був канал Смачно Домашньо. Всього доброго. Па-па.